Hallo, liebe Freunde, das bin ich, Alex Мусевич. Und das ist die Kurs Simple dort. А Тепер по українськи для тих, хто не зрозумів. Мене звати Алекс Мусевич і це курс простої німецької мови. Чому я обрав слово Simple? А просто. Воно, звичайно, не німецьке, хоча німці інколи використовують англіцизм у своїх реченнях. А також слово Simple було обрано для того, щоб задуматися навіть над тим, може почати якийсь англомовний курс вести. Також для початківців. Сьогодні ми поговоримо з вами про найпростіше. І так, перше. Halo. Що таке hello? Якщо ви не знаєте цього, то ви не зможете привітатися з німцем. А якщо знаєте, то зможете. Алло означає привіт. По-англійськи буква А заміняється просто буквою E е і Hello. Щоб створити іспанську, потрібно забрати усі букви спереду, залишити тільки О і додати ЛА ОЛА або «hola» Це португальською і іспанською. Щоб перейти на польську. Тут вже потрібно замінити повністю усі букви, бо польський привіт буде чеще. Але ми з вами вивчаємо німецьку. Хоча бачите, як багато нового ви вже дізналися. Отже, Hallo у німецьки означає привіт. А також німці люблять вживати слово хай. Пишете як гаш. Отаким От чином пишете слово хай. А також, якщо ви говорите не до друга, не до подруги, а до якоїсь дорослої людини, чи до якогось пана, чи до якоїсь пані, або до просто старшої людини, або якщо ви просто хочете в звернутися до друга, чи до, чи до старшої людини, то потрібно сказати гутінта. Guten Tag, Herr Meier. Доброго дня, пане Майер. Guten Tag, Frau Moritz. Доброго дня, пані Guten Tag, Це доброго дня. Guten Morgen, Це доброго ранку. Guten Abend, це доброго вечора. Наступне про що ми з вами поговоримо, це... Як представитися? Представитися можна по-різному, можна представитися на міміці і на жестах, а можна просто сказати Ich, гайсе Алекс. Або якщо ви дівчина, то «Ich гайсе Александра. Або якщо ви Каріна, то іщі Каріна. Ви пам'ятаєте з попереднього року, що буква R у німецькій мові не говориться так як в українській. Може саме тому у мене буква Р уже більш знемецізована. 11 років вивчення, все ж. Таки. Іх хайся Алекс. Іх Хайсі Каріна. Іх Хайсе Орксулана. Хайся Анастасія. Анастазія, якщо хочете більш Ich heiße Юлія. І так далі. Як сказати, скільки вам років? Ich bin 19 alt. І в мене виникла ідея про що буде наступне відео. Наступне відео буде про цифри. 19, як ви бачите, означає 19. Ich bin 19 Jahre alt. Мені є 19 років. Якщо повністю дослівно це я є 19-річно старий. таким чином приблизно можна перекласти. Також ви зараз навчитеся, як говорити, що вам щось подобається. У По словнику ви можете знайти будь-яке слово, яке не живий предмет, який вам може подобатися. Наприклад, вам подобається молоко, Ich mag Milch. вам подобається цей зошит, ich mag heft ich mag dieses heft. Вам подобається телефон. Ich mag mein iPhone. А якщо ви хочете сказати, що я тебе кохаю, чи я тебе люблю, в основному я тебе кохаю. Це буде іх dich. Я тебе кохаю. От такі п'ять коротеньких фразок я сьогодні зміг вас навчити. Якщо ви подивитесь це відео ще раз, то ви точно навчитеся. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і auf Wiedersehen, auf Wiederhören.